Під ліву ногу і удар по воротах від Олександра Гупала не тається до вищої ліги РКП. Боротьба за фінал чотирьох, звісно, буде в нас супер гарячою. Це можна стверджувати і цілком з бровки лівої. Ороляк нині із кута поля на ліву ногу Олександра Гупала та відстріляє невлучно. Лисюк уводить для Вербенка. Гупало вже там біля володінь свого кіпера від. І Мірошніков на розіграші на кіпера пас. Лисюк в один дотик Дучев. І ось тут може бути цікаво зараз у АТЛ. Макаренко! Поки найгостріше, що ми бачили з обох боків, а тут... Лисюк. Чать партнери. Андрій. Він вирішує, Андрій! Андрій Лисюк! Бенгер, абсолютний бенгер. Всі можливі рейтинги. Голкіпер забиває цей гол. Андрій Лисюк. 1-0 на користь АТЛ. Як він рішуче це зробив. Як він вклав! Другий АТЛ тим часом забиває. А тепер Дучев. 2-0, 25. І без штрафного бой пробиває Ренат Мірошніков. Яблонько закидає для Болбота. Либа грає головою. Зозуля покотив. Гупало втратив м'яча Дучев. Здорово прокинув Кирилу. Дучев. Дучев. Падіння гравця АТЛ. Рефері виходить.
Чи спробує завдати він? Віталій Нестерук завдає по Баранову, м'яч влучає, а далі на Яблонька, той під ліву ногу між штрафному майданчику. Нестерук. Болбут, гострий кут, м'яч у Данила Ткаченка. 90 секунд до завершення зустрічі. Либа. Либа віддає, є підтримка. Тут удар від Ткаченка. Лисюк на місці. Либа з лівої. Знову Лисюк і...